Малята, привіт! Ми з вами вже розмовляли про спорт та його важливість для нашого здоров'я. Ну а зараз давайте ми іще раз згадаємо і дізнаємось, що важливе, а що погано для нашого здоров'я. Тож, готові? Починаємо! Що добре, а що погано для нашого здоров'я? Хворіти добре чи погано? Робити ранкову гімнастику. Добре. Лежати весь день. Так, це погано. Грати в рухливі ігри. Так, добре. Дивитись весь день телевізор. Це дуже погано. Займатися спортом. Так, це добре. Запам'ятайте, спорт – це здоров'я.